Погодьтеся, що у наш час важко кого-небудь здивувати особливою різницею у віці між двома люблячими серцями. Але ця історія змогла здивувати навіть найдосвідченіших глядачів. Йтиметься про 23-річну дівчину, яка зустрічається із 69-річним чоловіком. Коли батьки дівчини дізналися про це, вони дуже розсердилися, подумавши, що між парою не може бути нічого серйозного. Але дівчина полюбила чоловіка і, нікого не слухаючи, вийшла за нього заміж. Одружені вони вже 2 роки і просто щасливі разом. У чоловіка вже був син від першого шлюбу, і він вважав неправильним заводити ще одні відносини у такому віці. Але чоловік просто не міг відмовити дівчині, яка все життя мріяла про дітей. Весь цей час батьки дівчини не розмовляли з нею, тому що вважали її шлюб неправильним, а вона їх просто не слухала. Але коли у пари народилася дитина, всі один із одним помирилися. Багато людей на вулиці косо дивляться на них, але вони просто не звертають увагу на чужу думку і роблять так, як вважають за потрібне.